Не смійся багато, бо плакати будеш. Здавалось би, черговий радянський забобон, а я вирішив записати про це ціле відео на YouTube. Вирішив записати, бо помітив дуже негативну тенденцію у своїх клієнтів мати цей забобон. Насправді, велика кількість людей їх має, і великій кількості людей цей забобон псує життя, викликаючи тривожність і не даючи змогу жити в моменті. Бо людина з цим забобоном в постійному очікуванні чогось поганого, що далі станеться щось погане, бо і зараз я не можу радіти. Таке коварство цього е, переконання і забобону полягає в тому, що воно е, підтверджується у людей. Тут є таке когнітивне спотворення, як ефект підтвердження. Бо людина дійсно може мати класний ранок і при цьому невдалий вечір через певні події. І це тільки переконує людину і змушує її тільки більше вірити у те, що да, дійсно, через хороші, після хороших подій завжди йде погані. І мені не можна навіть радіти вдалому ранку, бо ввечері я буду через, через це страждати. Цей забобон може звучати у вигляді переконання: якщо я зараз радію, то це ненадовго, далі точно станеться щось погане. І чому загалом цей забобон, це переконання добре клеїться до особливо тривожних людей? Тому що це дає відчуття контролю, контролю двох видів. Перший контроль емоційний. Якщо я зараз не буду так радіти, то і біль від негативних і поганих подій буде значно менше. І дає е, другий контроль, е, контроль ситуацій. Якщо я знаю, що далі буде щось погане, якісь негативні події, в мене зараз є змога до них підготуватися. Я можу їх якимось чином проконтролювати. Але навіть люди з цим забобоном розуміють, що це мнімий контроль, він ні до чого не призводить і тільки псує наше життя, бо ми не контролюємо цей світ. І тим паче е, потік е, подій, які відбуваються в нашому житті. Загалом це переконання, я підрахував, має в наявності шість когнітивних спотворень. Пробіжмося про всіх, по всіх. Перше – це катастрофізація. Людина вважає, що в майбутньому буде тільки погане, от найгірше станеться, якщо вона зараз порадіє. Тут присутнє дихотомічне чорно-біле мислення, де людина вважає, що є тільки хороші події і погані, і не бачить відтінків. Хоча можуть бути і нейтральні події, і я багатьом клієнтам пояснюю про те, що здебільшого наші будні і наше життя складається з нейтральних подій. Можливо, не у людей в Україні, але до війни у людей в інших країнах е, здебільшого превалюють саме е, нейтральні події. Будні вони здебільшого однакові. Е, да, тобто тут присутнє ще е, узагальнення, що да, якщо в мене був м, поганий, е, хороший ранок і далі поганий вечір, людина робить певне узагальнення, що так буде завжди, їй не можна радіти. Узагальнює це на всі ситуації. Тут присутнє магічне мислення, де людина вважає, що її емоційний стан якимось чином взагалі впливає на навколишню реальність, але це не так. І тут присутня е, така е, логічна помилка, яка називається постхок. Після значить в результаті. Людина вважає, що якщо після хороших подій йдуть погані, то хороші події є причиною поганих подій. Але це логічна помилка, бо це так не працює, є просто потік життя, життя ніби річка пливе, і одна ситуація змінює іншу, і так далі. Тут для оскаржування цього забобонного переконання можна привести в приклад наш військовий стан, сучасну Україну, війну, що ми не були в якомусь блаженстві час до війни, і от настала війна. Ні, в нас теж були проблеми, були труднощі, як і в інших країнах, але в них не почалася війна, в нас почалася. Тому, знову ж, приклад з війною доводить, що це так не працює. І це не означає, що після війни в нас буде період якогось блаженства або раю, ну, якщо ми не помремо. Ну, тому, е, да, вам варто переглянути це переконання, запитати себе, чи дійсно це так, чи дійсно хороші, е, якщо я радію, то е, одразу настають погані події, або хороші події є причиною поганих, і мені не можна радіти і насолоджуватись хорошими моментами або ситуаціями. Тобто поставитись критично до цього переконання, чи дійсно це так. І загалом, з прагматичної точки зору, видно, що це підвищує тривожність носіїв цього переконання і цього забобону. Це не дозволяє їм насолоджуватись Моментом, хорошим моментами, тим, що є зараз, бо вони постійно на готові, постійно готові до того, що станеться, і думають тільки про те, що станеться е, щось погане. Це м, тільки збільшує кількість негативних емоцій, не дозволяє насолоджуватись життям. Тому тут важливо формулювати звичку знаходитись в моменті, дозволяти собі радіти тому, що у вас є, і цьому хорошому моменті. Він не є причиною е, подальших негативних е, подій. Ем, іноді ми настільки боїмося втратити хороші моменти, що вважаємо за краще взагалі не радіти їм. Е, але е, радість не збільшує біль. Радість робить нас живими, і ми не зобов'язані страждати.